Добрий день, мене звати Васильев Павло Сергійович, я адвокат. Сьогодні розглядаємо мою судову практику по трудовим спорам. Також я надам сьогодні відповіді на найрозповсюдженіші питання також по трудовим спорам, також буду наводити відповідну практику Верховного суду. Ситуація у наступному. Один з моїх клієнтів звернувся до мене. Класичний випадок. Він працював, але при звільненні йому роботодавець не виплатив заробітну плату. Згідно до чого мною було підготовлено відповідну позовну заяву до суду, подав та кошти стягнув. При цьому я стягнув не лише заборгованість по заробітній платі, але й стягнув компенсацію матеріальну, як це передбачено статтею 117 Кодексу України про працю, компенсацію за весь строк невиплати заробітної плати. Так також можливо, там доволі кругленька сума вийшла біля 100 тисяч гривень. Сьогодні на прикладі відповідної постанови апеляційного суду я показую, як це було зроблено. Ось відповідна постанова, це в нас Житомирський апеляційний суд, постанова від 4 грудня. Відразу показую, що це моя справа, тут є мої ініціали. Так, ось. Ситуація в наступному. Клієнт звернувся, борг в нього перед ним роботодавець мав щодо невиплати заробітної плати під час звільнення. Вказані правовідносини були перетягнуті у судову площу відповідно до позовної заяви, яку я підготував та подав. Суд виграли, стягнули відповідну суму коштів. Роботодавець не погодився, подав апеляційну скаргу, але в апеляційній скарзі апеляційний суд йому відмовив. Ось на це і показую, що апеляційну скаргу такого-то товариства залишити без задоволення. Заочне рішення такого-то суду залишити без змін. Вказаним рішенням у жовтні 2023 я звернувся, позов обґрунтований тим, що за такий-то проміжок часу працював робітник, мій клієнт, по день звільнення не була виплачена заробітна платня. Ось. Іншим рішенням стягнули ми вказану суму коштів. В подалі, відповідно до статті 117, звернулись вже до суду, згідно до чого і стягнули кошти за весь строк невиплати заробітної плати. Ось відповідний текст постанови. Доводи апеляційної скарги, тобто роботодавця, не знайшли свого підтвердження, згідно до чого суд і відмовив у задоволенні апеляційної скарги. Це, а вже ж, гарна новина для мого клієнта, оскільки і борг по заборгованості стягнули там близько 100 тисяч, і стягнули компенсацію за вчасно невиплачену заборгованість по заробітній платі. Це також близько 100 тисяч. Тому якщо в тебе така ситуація, тобто ти звільнився і тебе роботодавець не виплатив усю суму по заробітній платі, користуйся вказаним способом захисту, а саме статтею 117 Кодексу законів про працю України, та стягуй вказані кошти. Зараз давай я надам відповіді на питання, які є по трудовим спорам на сьогодні. В тому числі я буду наводити відповідну практику Верховного суду. Нагадаю, що відповідна практика Верховного суду є обов'язковою для всіх інших судів або там осіб, які використовують аналогічні правові висновки. Перше питання. Які прийняті нові підстави для звільнення працівників у 2024 році? Відповідь наступна. Дійсно були внесені відповідні зміни, а саме законом 3768-9 від червня 2024 року. Йдеться про доповнення статті 40 Кодексу законів про працю двома пунктами 13 і 14 про звільнення працівника. Перше, це доповнили: у разі набрання законної сили вироком суду за злочин проти національної безпеки України для звільнення за цією підставою потрібен вирок суду, який набрав законної сили про вчинення одного з злочинів проти безпеки України. І друга підстава, яка була доповнена, це за невиконання правил поведінки на підприємстві, зокрема щодо конфіденційної та роботи з інформацією, яка становить державну та комерційну таємницю. Це частина 2 статті 142 Кодексу законів про працю. Була доповнена необхідність встановлення на підприємстві правил поведінки про зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом. Тому, шановний там працівник, якщо ти працюєш на таких підприємствах, маєш доступ до такої інформації, будь більш уважним з цією інформацією, щоб вона там від тебе до третіх осіб не підпала, бо це як наслідок може бути підставою для звільнення, в тому числі може бути і підставою для кримінальної відповідальності. Наступне питання. На сьогодні вже дозволена пересилка поштою трудової книжки? Відповідь наступна, що була у вересні 2024 року прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів за номером 1045. І згідно до вказаної постанови внесено зміни до постанови 270 щодо правил надання послуг поштового зв'язку. За згодою робітника перелік вкладень, там, заборонених до пересилання у поштових відправленнях і порядок вилучення вкладень, заборонених до пересилання із поштових відправлень та розпорядження ними, це повна назва вказаної постанови, згідно з яким за письмовою згодою працівника трудова книжка може пересилатись по території держави, так і за кордон. Тому якщо в тебе є така потреба є у осіб, які перебувають за межами території України, то вказану трудову книжку, якщо працівник надасть свою письмову згоду, роботодавець має право і можливість відправити поштою. Наступне питання. З якого моменту починається притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення трудового законодавства? Відповідь наступна. Є відповідне трудове законодавство, у тому числі за його порушення, є відповідний перелік норм, а роботодавець несе відповідальність, в тому числі оформлюється відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому притягнення до адміністративної відповідальності починається з моменту складання протоколу та його пред'явлення особі, яка притягається до адміністративної відповідальності. Як бачиш, відповідний правовий висновок Верховного суду, який я тільки що тобі наголосив, це відображено безпосередньо у постановах Верховного суду. Одна з них це від червня 2023 року по справі 1340/5399/18. Тому якщо в тебе такі правовідносини або ти підпадаєш по вказані правовідносини, май на увазі, що протокол, дата його складання – це ключовий момент побачити, коли у нас і наступає момент притягнення особи до адміністративної відповідальності. Наступне питання. Які особливості проведення інспекційного відвідування з питань виявлення неоформлених трудових відносин? Відповідь наступна, що під проведення інспекційного відвідування з питань виявлення неоформлених трудових відносин – це, як правило, позапланова перевірка держпраці або її територіальних органів і здійснюється у формі інспекційних відвідувань, що проводяться інспекторами праці, держпраці та її територіальних органів. В принципі, і особливості. Тобто за вказані правопорушення трудового законодавства саме держпраці та її територіальні органи мають право проводити відповідні інспекційні відвідування. Є деякі особливості з приводу того, що і податковий орган має право там встановлювати порушення трудового законодавства. Про це я сьогодні буду надалі розповідати. Наступне питання. Чи є право в об'єкта відвідування перевіряти в інспектора праці наявність службового посвідчення? Відповідь наступна, що дійсно, коли там на підприємство там, або до фізичної особи підприємця приходить перевіряючий орган в особі своїх працівників, в тебе роботодавець або там уповноважених осіб роботодавця є право запитати відповідне службове посвідчення вказаних осіб. Це передбачено безпосередньо порядком номер 823. Тому користуйся вказаним правом. Якщо посвідчення не буде пред'явлено, це є підставою для недопуску вказаних осіб до перевірки. Наступне питання. На кого може бути накладено штраф за порушення законодавства про працю згідно з частиною 2 статті 265 Кодексу законів про працю? Відповідь наступна: до наведеної статті лише юридичні та фізичні особи-підприємці можуть бути суб'єктами відповідальності у вигляді штрафу за порушення законодавства про працю.
Ось з цього і потрібно виходити. Якщо вказані там адміністративний матеріал складений не відносно там юридичної особи або фізичної особи підприємця, це є в тому числі однією з підстав там для звернення до суду, щоб визнати вказані дії там противоправними та складання вказаних документів. Тому також треба цим користуватися і дивитися, кого саме співробітники Держпраці зазначили відповідальними суб'єктами. Наступне питання. Втрата роботодавцям статусу фізичної особи підприємця станом на дату прийняття спірної постанови про накладання на неї штрафу вказує на протиправність такої постанови. Відповідь наступна. Дійсно, так як буває. Наприклад, приходить там позапланова перевірка Держпраці з приводу проведення фізичної особи підприємства, і в цей же день після перевірки або на момент її перевірки вказана фізична особа там вже не є фізичною особою підприємства або подає документи про припинення своєї підприємницької діяльності, але матеріали складені саме на вказану особу як ФОПа. Є відповідна судова практика, яка говорить, що відсутність або втрата статусу фізичної особи підприємства не вказує на її протиправність, тобто на протиправність складеного документа відношення такої особи саме як ФОПа, оскільки такі заходи відповідальності застосовані у спірних правовідносинах щодо порушень вимог законодавства про працю, які мали місце під час провадження господарської діяльності як фізичної особи підприємства. А отже, остання вважається суб'єктом такого правопорушення у розумінні норм статті там 265 Кодексу законів про працю. З цього потрібно виходити, є відповідна практика Верховного суду, це від квітня 2024 року по справі 560/3981/23. Тому, як бачиш, відсутність статусу ФОП не є безумовною підставою для того, щоб уникнути відповідальності за порушення трудового законодавства. Наступне питання. Держпраця наділена повноваженнями притягати до відповідальності суб'єкта такого правопорушення у разі виявлення податковим органом фактів порушення вимог законодавства про працю та фіксації їх у складеному цим органом акті перевірки. Відповідь наступна, що дійсно є відповідні положення законодавства, які дозволяють органам податкової встановлювати факти порушення трудового законодавства. Тому Держпраця наділена повноваженнями притягати до відповідальності суб'єктів правопорушення трудового законодавства за документами або за матеріалами перевірок податкових органів. Якщо ти там звертаєшся до суду з приводу визнання вказаних дій Держпраці противоправними, тобі також треба це враховувати. Держпраця, відповідно до закону, наділена повноваженнями притягати до відповідальності суб'єктів таких правопорушень, зокрема накладати штрафи у розмірі та в порядку, визначеного законодавством, за документами там перевірок податкової інспекції, якщо в вказаних документах встановлені факти порушення трудового законодавства. Йде між ними обмін даними, Це на законодавчому рівні також вже врегульовано і безліч судової практики. Наступне питання. У податковому органу є повноваження на проведення перевірок стосовно дотримання фізичними особами підприємствами вимог законодавства про працю, виявлення, оформлення і фіксацію відповідних порушень, там, зокрема в разі фактичного допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту. Відповідь наступна: є такі повноваження у податкової, а саме на проведення перевірки стосовно дотримання фізичними особами підприємцями вимог законодавства про працю, виявлення, оформлення і фіксація відповідних порушень, зокрема в разі фактичного доступу працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту. Це досить часті випадки, наприклад, податкова інспекція робить там свою перевірку безпосередньо за місцем провадження господарської діяльності особи, яку перевіряють, там, це там кафе. У робітника, який знаходиться в кафе, податкова просить надати відповідні документи з приводу того, чи він оформлений, не оформлений. Він каже, що він не оформлений, тобто встановлюється факт порушення не податкового законодавства у даному випадку, а трудового. Це також податковою фіксується і надалі вказана інформація, вказані факти, документи передаються до Держпраці, і за вказаними документами вже Держпраця накладає відповідні штрафні санкції на осіб, які допустили вказане правопорушення трудового законодавства. Наступне питання. Установивши через суд незаконні дії роботодавця, що позбавила робітника можливості працювати, це дає право робітнику на отримання відшкодування середнього заробітку плати за час його перебування у вимушеному прогулі саме за рахунок роботодавця чи держави-агресора? Відповідь наступна. Так, дійсно, це, на жаль, розповсюджені такі ситуації, що через військові дії там агресора багато робітників залишились без роботи або не можуть виконувати свої трудові обов'язки. І виникає питання, хто за це буде платити і має платити саме роботодавець або держава-агресор. Треба виходити з наступного, що якщо суд встановить, що незаконні дії роботодавця позбавили робітника можливості працювати, суд повинен покласти саме на роботодавця обов'язок відшкодувати йому середню заробітну плату за час його перебування в вимушеному прогулі. А доводи про те, що такий обов'язок покладається на державу, що здійснює збройну агресію, в цьому випадку є безпідставними. З цього і потрібно виходити. Наступне питання. Зменшення замовлення послуг після введення воєнного стану свідчить про неможливість роботодавця забезпечити робітника роботою і як наслідок призупинення трудового договору. Відповідь наступна. На жаль, часто там роботодавці, недобросовісні роботодавці призупиняють дію трудового договору і, як правило, часто це також буває без відповідної правової норми. Сама по собі обставина зменшення замовлення послуг після введення воєнного стану не свідчить про неможливість роботодавця забезпечити робітника роботою. Це треба мати на увазі, як робітникам, так і роботодавцям. У цьому випадку суд має насамперед з'ясувати, а роботодавець довести неможливість надання та виконання роботи. Як бачиш, тягар доказування покладається на роботодавця у вказаних правовідносинах. Тому якщо роботодавець там каже, що він не може там надалі виплачувати заробітну плату в повному або в частковому розмірі через те, що в нього відсутні об'єми там робіт, послуг, це не є проблемою робітника. З цього останньому і потрібно виходити, щоб ефективно дійсно захистити себе як у позасудовому, так і в судовому порядку. Відповідна практика Верховного суду – це постанова від січня 2024 року по справі 161 дріб 8196 дріб 22. Наступне питання. Які обставини дають можливість роботодавцю тимчасово призупинити дію трудового договору? Відповідь наступна: дійсно є такі підстави, а саме роботодавець має перебувати в таких обставинах, коли він не може надати працівнику роботу, а працівник не може виконати роботу. Зокрема, у випадку, якщо необхідні для виконання роботи працівником там виробничі, організаційні, там технічні можливості, засоби виробництва знищені в результаті бойових дій, або їх функціонування з об'єктивних і незалежних від роботодавця причин є неможливими, а переведення працівника на іншу роботу там, або залучення останнього до роботи за дистанційною формою організації праці неможливо. Тому, як бачиш, саме вказана обставина дає можливість роботодавцю тимчасово призупинити дію трудового договору. Але це також повинні бути відповідні там фактичні обставини, там документальне підтвердження, не просто так взяв роботодавець і призупинив дію трудового договору. Наступне питання. Існування воєнного стану автоматично означає знищення, там, відсутність виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій і як наслідок можливість здійснення звільнення робітника. Відповідь наступна. Існування воєнного стану там автоматично не означає знищення там або відсутність виробничих, організаційних та технічних умов засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Тому такою підставою є саме фактичне знищення там або інші підстави, які не дають можливість дійсно працювати вказаному там підприємству, організації. А саме поняття воєнний стан не призводить до автоматичного там припинення функціонування вказаного підприємства, там, роботодавця. З цього також треба виходити при захисті своїх прав робітника. Наступне питання. Яка може бути підстава для стягнення середнього заробітку за увесь час вимушеного прогула? Відповідь наступна. Зазначені виплати стягуються тільки у разі поновлення на роботі як взаємопов'язаної вимоги. Тобто, Наприклад, там особу звільнили, вона там, на її думку, незаконно, вона дійсно звернулася до суду, там суд тривав там близько 8 місяців, і за вказаний проміжок часу, якщо суд поновить на роботі, робітник має право в тому числі просити, щоб йому сплатив роботодавець за вказаний проміжок часу середню заробітну плату його. Це, відповідно, узгоджується з діючим трудовим законодавством, це класична ситуація у даних правовідносинах. Наступне питання. Роботодавець може сам скасувати свій наказ про звільнення працівника? Відповідь наступна. В трудовому законодавстві роботодавець не обмежений у праві самостійно скасувати наказ свій про звільнення працівника, якщо таке звільнення відбулося, наприклад, помилково. Це є таке право у роботодавця, він може дійсно скасувати свій наказ. При цьому при скасуванні такого наказу і поновленні працівника на роботі, на роботодавця покладається тягар з приводу виплати заробітної плати за вказаний проміжок часу. Це також треба враховувати роботодавцю і мати на увазі робітнику. Наступне питання. Роботодавець або робітник повинен отримати і перерахувати податок до держбюджету із суми середнього заробітку на час вимушеного прогулу? Відповідь наступна. Дійсно, бувають такі ситуації, що там незаконно звільнили робітника, він поновився на роботі, і за вказаний проміжок часу йому роботодавець зобов'язаний сплатити відповідно середній заробіток. У даному числі саме на роботодавця покладається обов'язок зі сплати там коштів до держбюджету з приводу там перерахунку або інших утримань, саме на роботодавця, а не на працівника. Це також треба мати на увазі обом сторонам. Наступне питання. Суд може вдаватися до обговорення та оцінки питання про доцільність скорочення штату та чисельності працівників? Відповідь наступна. Це не питання суду, це питання виключно роботодавця, оскільки за загальним правилом суд не може вдаватися до обговорення та оцінки питання про доцільність скорочення штату та чисельності працівника, оскільки право визначати чисельність і штат працівників належить власнику або уповноваженому ним органу. Тому у даному випадку це також потрібно мати на увазі робітнику, наприклад, якщо він хоче, щоб суд саме вийшов за свої там повноваження і все ж таки почав втручатися щодо доцільності скорочення штату або чисельності працівників. Наступне питання. За якою умовою роботодавець є таким, що виконав обов'язок з працевлаштування працівника? Дійсно, бувають сьогодні такі часті ситуації, що роботодавець там уникає вказаного свого обов'язку. Але є відповідна стаття 492 Кодексу законів про працю, яка говорить, що роботодавець є таким, що виконав цей обов'язок, якщо працівникові було запропоновані всі інші вакантні посади, там інша робота, яка з'явилася на підприємстві протягом цього періоду і які існували на день звільнення.
Тому саме за вказаною умовою роботодавець, якщо він виконав вказаний обов'язок, може бути впевненим за те, що він виконав обов'язок з працевлаштування працівника. В протилежному випадку правота буде на стороні працівника. Наступне питання. Який встановлений строк, коли особа після виплати належної їй при звільненні сум може звернутися до роботодавця або безпосередньо до суду щодо незгоди з їх розміром? Відповідь наступна, що жодна норма права не обмежує строк, коли особа після виплати належній їй при звільненні сум може звернутися до роботодавця або безпосередньо до суду щодо незгоди з їх розміром, що в свою чергу в подальшому вплине на її право на виплату середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні. Тому також треба це мати на увазі робітникам. Наступне питання. Яка відповідальність настає для роботодавця у разі непроведення з працівником повного розрахунку і виплати всіх сум, що йому належить? Відповідь наступна. Є відповідна норма права, а саме стаття 160 Кодексу законів про працю, яка говорить, що на підприємство, установу там або організацію покладено обов'язок провести зі звільненим працівником повний розрахунок, виплатити всі суми, що йому належать. У разі невиконання такого обов'язку наступає для роботодавця, передбачена статтею 117 Кодексу законів про працю, відповідальність, а саме робітник має право вже на відшкодування за кожен день прострочення невиплати заробітної плати. Про це я сьогодні показував відповідно свою судову практику, постанову відповідного апеляційного суду, тому переходь вище і дивись. На сьогодні я відповідав на всі питання, які в мене були. Якщо в тебе залишилось питання, то ти його пиши у коментарі, і я на нього дам відповідь. На сьогодні все, пока.